Христос ся рождає! Сьогодні католицька церква вшановує пам'ять Пратулинських мучеників. Це наші українські греко-католицькі святі, які виступали за свою віру і за свого Бога. Російська влада, Російська імперія вже почали утискати в ці часи нашу греко-католицьку віру. Саме тоді, коли відбувалося польське повстання, Російська імперія гадала, що українські греко-католики допомагали полякам у їх організації і здійсненні, а тому все активніше і активніше утискала греко-католицьку церкву. Зрештою, до середини 19 століття на землях тодішньої України, яка належала до Російської імперії, залишилась лише одна єпархія – Холмська. Всі інші єпархії Української греко-католицької церкви вже або були ліквідовані, або були так звано прилучені до братньої православної церкви. Та вже і дійшов той час, коли до самої Холмщини почали доїжджати так звані наші російські друзі, які старалися перевести всі парафії у православ'я. Таким чином, 1873 року парох села Пратулин відслужив різдвяну службу Божу, сказав парафіянам, що греко-католицьку церкву скоро закриють, і змушений був виїхати до Австро-Угорщини, щоб уникнути висилки до Сибіру. Таким чином, до цього села приїжджають вже російські православні місіонери в лапках. Так, серед таких місіонерів був отець Урбан, який і почав розказувати людям, що він не намірений переводити церкву в православ'я, що він просто приїхав сюди служити. Люди у це не вірили і тому не дали йому ключі від храму і взагалі не хотіли його пускати. Отець зрозумів, що він не зможе підкорити людей, і тому вже наступний раз приїхав разом з солдатами. Таким чином, солдати хотіли людей розступити, щоб увійти до храму. Та серед людей були ті, що служили російській армії, і вони прекрасно знали, що солдати не можуть ні стріляти в людей, ні якимось чином їх бити. Тому люди сказали, що будуть стояти до кінця, оскільки російські військові тут не мають таких повноважень, щоб з ними щось зробити. На що командир того взводу, що прибув, сказав готувати багнети і прокладати собі шлях до храму зброєю. Тоді ж і почалися постріли, почали стріляти. Постріли зупинилися лише тоді, коли один з російських військових попав в свого побратима. Тоді постріли зупинилися, на цей момент загинуло 9 людей. Ще четверо загинуло потім від поранень. Всіх людей, що загинули, потім зібрали і закопали в спільну могилу. Папа Іван Павло II з нагоди 400-ліття Брестейської унії проголосив усіх пратулинських мучеників блаженними. Наслідуємо їхній приклад, бо їхнє гасло, коли вони захищали храм: ми не захищаємо нашу церкву, ми захищаємо Христову віру. Христос ся рождає. З Богом!